Доброго вечора, любі мої книголюби! Продовжуємо читати чудову книжку Наталії Кальченко «Йо-ке-ле-ме-не. п'ятдесят п'ять історій з дитинства». Історія дев'ята. Називається «Дика орхідея». Вперше я подивилась «Дику орхідею», цей еротичний маніфест кінця вісімдесятих, коли мені було чотири роки. Ну, як подивилась, радше послухала. І то крізь мамині руки, які щільно закривали мені вуха. Але все одно зарах. Тоді мама з татом вперше в житті взяли мене в кіно. Не знаю, хто придумав показувати «Дику орхідею» на великому екрані, але я пам'ятаю вщент забиту залу і нетипове хвилювання. Власне, вже з самої назви можна було здогадатися, що головна героїня швидко скине одяг і стрибне на головного героя при свідках. Та батьки того або не знали, або розраховували, що їхня квітонька засне раніше, аніж на екрані вімкнуть канал Discovery з людьми в головних ролях. Одним словом, я опинилася за червоними шторами кінозали. Я крутилась у різнобіч і мала твердий намір не виходити в туалет під час сеансу. Який сон, коли дитина вперше в кіні? А потім раз і на тобі, з перших же кадрів рідна мати затулила мені очі руками. Підступна зрадниця, вона швидко зрозуміла, що сама не справиться, і погукала на допомогу тата. Сказала йому очима, кивнувши на екран. Коля, в афіші нам обіцяли одну орхідею, а там ціла оранжерея. Треба рятувати дитину, бо ще здичавіє чи ботаніком стане. Так і минув мій перший кіносеанс у тісних обіймах батьківських рук. Татові долоні закривали очі і транслювали мені фон нічного неба. А крізь мамині руки, які закривали вуха, я підозрювала кунг-фу та Олімпійські ігри. І як би я не викручувалась, долаючи перешкоди на шляху до чіткого зображення і чистого звуку, але, <laughs> але сили були нерівні. Зрештою, я таки заснула і бачила якийсь чудовий сон з тих, де поні їдять орхідеї. А той кінотеатр, до речі, був найбільшим у місті. Хоча, коли вас всього два, Бути найбільшим не такий вже й виклик. Але менший «Салют» вже давно став мультиплексом, а цей більший так і залишився кінотеатром «Україна». Ще років десять тому афіші для України писали від руки каліграфічними шрифтами, синіми, червоними та зеленими фарбами. Назву, дату, час писали від руки, над текстом доклеювали ілюстрацію кіна і розміщували на тумбах у самому центрі міста. Коли люди підходили ближче, то могли розгледіти на афіші тонкі лінії олівцем, під які рівняли напис. Звісно, тепер у кінотеатру «Україна» є сайт і стандартний маркетинг. Проте поціновувачі кажуть, що це єдине місце в Черкасах, де відчутно класичний кінотеатр і де мистецтво кіно все ще мистецтво, а не суміш із попкорну і дешевого дофаміну. А я зі світлим сумом згадую ті рукописні афіші, в кожній літері яких проступала любов до кіна, до своєї роботи, до читача та глядача. І від того ще більше люблю писати кожну історію для роботи чи по любові, спочатку в записник, а лише потім у Word. До речі, я виросла і подивилася все те, що батьки затуляли від мене роками. Нічого надзвичайного, але дякую за наполегливість. Ну, дякую і пані Наталії Кальченко за цю історію. І що ж, цікаво, які у вас спогади? Ну, почнімо спочатку стосовно кінотеатру в моєму рідному Першотравневому, а зараз при Чорноморську, чи при Чорноморському, скажімо так, був, було теж два кінотеатри. Один кінотеатр в будинку культури, а інший літній в, з таким відкритим, відкритий, з відкритим дахом, ну, даху не було, на моїй вулиці. Вулиця тоді називалася Совєтська, зараз вона Лесі Українки. І коли я була мала, я постійно бачила, як там за дверима йде кіно, і можна було навіть там побачити щось крізь розчинені двері. Але ніхто мене туди не пускав. І вперше я опинилась в кінотеатрі не в цьому, а в зимовому. У нас називали літній кінотеатр і зимовий кінотеатр. Так ось в цьому зимовому нас у першому класі водили на мультики. І це було справжнє диво. А справжній фільм, який я подивилася, це був «Вершник без голови».
Я була в шостому класі, і ось тоді і мене мама пустила в кіно. Стосовно еротики, я не пам'ятаю, якщо чесно, який еротичний фільм я дивилась. До речі, у кінотеатр разом з батьками ми не ходили, мабуть, жодного разу. На жаль. Ось, еротику, ну, мабуть, коли я вже була доросла, ми дивились. А, а ні, ні, точно, я згадала. Ми ще, десь нам було років по п'ятнадцять, їздили, було таке село Ольшанка, і там крутили відики, і там крутили просто не еротику, просто якесь порно. І ось перше я там побачила якийсь порнографічний мультик, і прям е- <laughs> це було смішно. Насправді, це було дуже-дуже смішно. А які у вас спогади про кінотеатр і про еротичні фільми? Ось стосовно афіші, до речі, теж я пам'ятаю, в нас на тумбах в центрі міста і на, в нас на літньому кінотеатрі вішали афіші, вони теж були намальовані, написані власноруч. І як тут нас розповідають різними кольорами, і там простим олівчиком там було так, так само. І у нас серед молоді чи серед підлітків було змагання, хто першим зірве афішу. Ну, звісно, її зривали в цей вечір, коли вже всі йшли в кіно, і афіша була не потрібна, всі знали, який, який буде кіносеанс. І ось хто перший її зірве, я скажу чесно, в мене теж було декілька афіш, але я їх не зривала, мені хлопці дарували. Бо я була не така, щоб зривати кіноафіші. Але теж пам'ятаю, які вони були гарні. Зараз я часто ходжу в кіно, але не можу сказати, що я отримую від нього таке задоволення, як колись у дитинстві. Дякую вам, що послухали. Діліться в коментарях своїми спогадами. Дякую.